Мешкаю, є в мене донька, 21 рік, вона евакуювалася. Ну, і жінка є, але інвалід першої групи дитинства, потребує нагляду та догляду. Хвилювання є, то що ось фронт приближається, і може тут теж, як то кажуть, настане той час, коли прийдеться теж, як то кажуть, покидати насіджені ці рідні міста. Кажуть, виїжджати треба. Я за що должен виїжджати? Там даром нічого не дають. Та це, я не знаю. І ніхто нікого не жаліє. Абсолютно нема жалості, що ти там без криші над головою остався. У нас тут є біженці з Авдіївки, Селідова, з Торецька. Люди лишилися всього майна, всього. Війна, ми живемо при фронтовій зоні, тут до нас два прильоти було. Ну, я почув вже ночі, знаєш, вийшов на вулицю, вийшов, бачив на вікнах вже побиті стекла. Мирне населення страдає. І ми ж на грані, якщо будуть бомбити, то може прийдеться теж розпрощатися зі своєю хатою, на котру я працював, все життя віддав в шахті. То пенсія йде на їжу. Ну, в основному на їжу. Їжу то теж все подорожчало по всій країні. А треба ж теж якось їсти теж хочеться. Надали нам брикети 3,5 тонни і допомагають дуже гарно. Якраз у мене пічне опалення і горять хорошо. Кардинально все змінилося, зараз тут тільки вже розраховуєш сам, ну, на свої сили. Добавляю брикетів, бо брикетів зараз допомагає здорово, тому що вугілля це наполовину споруди, то воно погано горить, а погано горить, і в хаті таке от належним чином тепла такого нема. Ну, щоб гарно себе почувати, комфортно. Велика подяка за таку в даний час, в тяжелий час допомогу в виді брикетів. Брикетів вже радіють люди, тому що вугілля споруда, тут і чиста деревина воспламеняється від одної бумажки. Ну, і розгоряється, думаю, це здорово вже, то вже дров не треба. І все, і в хаті тепло. І горять отлично, теплоотдача гарна, то що вже деревина, вона горить хорошо. Велика подяка за працю в такий тяжкий час, що роблять нашій громаді особливу допомогу, то щоб якщо добро не творити, то теж, як життя, як кажуть, марно проходить. Треба допомагати один одному, творити добро. Тільки так ми будемо жити, як кажуть, в добрі і щасливо усі. Не тільки ми в Україні, а й на всьому світі.